Кожна сучасна людина не уявляє свого життя без інформації, а де її шукати у інтернеті чи у книзі, вирішувати вже вам. А от провідником у світ друкованого слова залишаються бібліотеки. Вже вісімдесят років двері Стахановської бібліотеки відчинені для усіх бажаючих. І хоча сучасні технології дозволяють отримати будь-яке знання не тільки з паперового носія, електронний формат завжди матиме альтернативу у вигляді старої, десятиліттями перечитаної книги або свіжо надрукованої. Цього року міська бібліотека поповнилася на п'ятсот тридцять п'ять нових екземплярів книг. На свято Всесвітнього дня бібліотек, яке вирішили заздалегідь відзначити фахівці книжкових справ, завітав міський голова. Та поздоровив у цей день не лише бібліографів, але й активних читачів. Підбивши підсумки конкурсів та проєктів року, у яких відзначилися бібліотекарі та читачі, зрозуміли, що пишатися є чим. Стахановчани посіли третє місце у проєкті «Я пам'ятаю наш внесок». Прийняли участь у Кременчуцькій екологічній школі, а молоді бібліотекарі серед представників області стали другими у номінації «Буктрейлери». А напередодні професійного свята у читальній залі відбувся шаховий турнір між представниками ровеньків та стахановчанами. Останні стали переможцями.
И в этом нашем творческом году мы уже успели поучаствовать во многих конкурсах, во многих проектах, как э, всеукраинских, так и наших областных. А также у нас был замечательный конкурс «Читающий Стаханов» и замечательный конкурс «Библиотека. Территория молодежи», в котором наши читатели заняли тоже призовые места. За это им честь и хвала.
Читацький формуляр дозволяє сучасному стахановчанину не лише скористатися літературою, а вже завітати і до інтернет-центру з Wi-Fi-зоною. До комп'ютерних технологій долучаються і молодь, і люди старшого віку.
Ну, вы знаете, больше пользователей, конечно, студентов, потому что им по учебе, в общем-то, они э, занимаются тут э, в основном рефераты, индивидуальное пользование, ну, то есть там социальные сети. Ну. Есть и люди старшего возраста, да, им приходится объяснять, но опять же не всем. Есть некоторые люди, которые довольно хорошо подкованы в, в новых информационных технологиях и, в общем-то, работают сами.
Нова оснащеність читальної зали дозволяє задовільнити потреби широкого кола читачів. А у майбутньому є також можливість створення електронного архіву книжок, які давно є у фонді бібліотеки. Це дозволить без обмежень видавати книжки, а у разі, коли не вистачить примірника, продивитись посібник чи художній твір на моніторі.